Рубрика "Роман розказує, поясняє за музику".
Так, музика.
Ми почали говорити про Central Cee.
Central
Зараз Роман каже, що круче це Скепта і І Стормзі.
Стормзі.
А чому?
Взагалі, Він старший, він досвідченіший і він розуміється, про що він співає.
Чому так?
От останній сингл, який banger, я б сказав, вистрілив, це Doja Cat. Doja Cat, де оспівується про те, що чувак не гомофоб, але в нього сучка лесбіянка. Вот. І він так в своєму тексті накидав пару таких строчок, де оспівує те, що розказує, що Doja Cat сучка. Сучка, сучка, сучка. Да, і це як виконавець, я забув його ім'я, бо він не такий достатньо відомий. Так, що про нього ще можна сказати? Він піздабол, як його називають в народі Лондона, Ель піздабол.
Мікрочеліки, не матюкайся.
Мікролюди. Мікролюди. Так, але ми з Валерчиком маємо таку штуку, реклама зараз, ну, не проплачена реклама, ми слухаємо YouTube Music. YouTube Music, екранчик просто паутиночкою пішов. От. І ви можете побачити весь мій плейлист, це виточений плейлист. От. Якщо ви хочете хорошу свіжу музику, пишіть коменти. Ми вам накидаємо топ-10 треків кожного з нас. Так. І накидайте ідеї для відеороликів. Ми можемо проводити про шмотки, ми можемо про машини, про спорт, про дівчат, не дівчат, про все, що можна. We are a new generation, як написано у пацана на футболці. Ми нова генерація сміливих, незламних, Талановитих людей.
Талановитих. Красава.
Все.